Десь 90% прильотів – це прильоти по приватному сектору. Тобто там немає ніяких ні військових цілей, немає ніяких інфраструктурних об'єктів. Постійно вони зруйновують приватні будинки, гинуть люди. Ну, ви знаєте цю історію, яка обійшла всі медіа у світі про собаку Крим, яка була на розваленому, зруйнованому будинку, де загинула ціла родина. Тому, ну, це жахлива така трагедія і, скажімо так, якщо казати про ситуацію в Дніпрі, то в Дніпрі не така ситуація страшна, як, наприклад, у Харкові чи Миколаєві. Але є зруйнування, є зруйнування промислових підприємств, є зруйнування приватного сектора. Ну, а те, що було на набережній Перемозі 118, це просто жах. І це для мене була особиста трагедія, тому що я казав вже вашим колегам, і зараз хочу сказати в ефірі, житловий масив «Перемога» – це мій рідний житловий масив, я на ньому народився, я навчався там в школі. Ну, щоб ви зрозуміли, 118 дом, куди прилетіла російська ракета, це від три дома, будинка, перепрошую, де я народився і де зараз проживає моя рідна сестра. І на житловому масиві «Перемога» проживають також мої племінники, племінниці. Тобто, ну, для мене це жах, це була особлива трагедія, тому що, ну, наприклад, у 118-му домі також проживають хлопці та дівчата, з якими я навчався у 73-й школі і сидів за одною партою. Це сусідній під'їзд був поруч з прильотом. Тому, ну, така ситуація дійсно важка, але ж потрібно знати дніпрян. Дніпро – це становий хребет української незалежності, це місто, яке зупинило фактично так звану російську весну або руську весну, яка була там у 14-15 році. Це місто, де народилось волонтерське движення, рух волонтерський, де народились добровольчі батальйони. Тому для росіян, для країни-агресора Дніпро – це, як знаєте, як кістка в горлі. Тому так нас вони ненавидять і також ненавидять мене особисто. Як я кажу, для мене це була, ну, в лапках, скажімо так, пошана від міністра Лаврова, який цитував мене на Радбезі ООН і казав, що я нацист. Тобто росіяни до мене відносяться окремо, ніж до інших міських голів. Я для них, скажімо так, такий як символ російськомовний, але зараз, бачите, спілкуюсь тільки українською мовою і сподіваюся, що у мене виходить добре. Тому Дніпро – це Дніпро, і Дніпро завжди це було фортеця, і Дніпро завжди і буде фортецею України.